Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Осінь – це не лише час збирання врожаю, а й пора важливих справ у саду. Саме зараз ми закладаємо основу майбутнього плодоношення наших яблунь, груш, слив чи вишень. Адже від того, як ми підготуємо дерева до зими, залежить, чи прокинуться вони навесні здоровими, міцними й готовими знову радувати нас рясними плодами. Зима може бути суворою, вітер пронизливим, а морози дошкульними. Та й не забуваємо про шкідників і хвороби, які не сплять, а лише чекають нагоди вразити ослаблене дерево. Тож давайте розберімося, як допомогти нашим улюбленцям у саду пережити холодну пору без втрат. Почати треба з найпростішого – з прибирання. Опале листя, підгнилі плоди, гілочки, бур'яни – усе це не просто сміття, а справжній притулок для шкідників і збудників хвороб. В опалому листі часто зимують личинки плодожерки, яйця попелиці, спори парші й інших грибкових недуг. Якщо залишити все це під деревами, то навесні сад одразу прокинеться разом із цією небажаною компанією. Тому восени треба ретельно згрісти все листя, прибрати падалицю, а краще винести за межі саду або спалити. Не шкодуйте часу на це прибирання, воно просте, але надзвичайно ефективне. Після того, як ділянка біля дерев очищена, зверніть увагу на бур'яни та траву, що росте навколо стовбура. Висока трава приваблює гризунів, полівок, мишей, які з задоволенням обгризають кору. До того ж бур'яни забирають у дерев поживні речовини й вологу. Найкраще видалити їх вручну або скористатися невеликим совком. Не варто косити занадто близько до стовбура газонокосаркою. Леза можуть поранити кору, а будь-яке пошкодження – це відкрита брама для інфекцій. Далі варто приділити увагу ґрунту. Якщо ви давно не перевіряли його стан, саме час зробити аналіз. Хоча б раз на кілька років треба переконатися, що землі вистачає поживних речовин. Адже навіть найкраще дерево не дасть щедрого врожаю, якщо ростиме на виснаженому ґрунті. Простий тест на кислотність і вміст основних елементів – азоту, калію, фосфору – допоможе зрозуміти, чи потрібно щось підкоригувати. Окремо варто сказати про мульчування. Це один із найефективніших способів захистити коріння від морозів. Коли температура падає, ґрунт промерзає глибоко, і саме тоді страждає коренева система. Щоб цього не сталося, навколо стовбура потрібно розкласти шар мульчі приблизно 5-10 см. Найкраще використовувати натуральні матеріали – подрібнену кору, деревну тріску, торф або сухе листя. Але важливо пам'ятати, не можна насипати мульчу впритул до самого стовбура, залиште кілька сантиметрів вільного простору, інакше кора може почати пріти, а під шаром вологи заведуться комахи.
Ще одна поширена проблема – надлишок води біля коріння. Якщо після дощів або танення снігу біля дерева утворюються калюжі, це сигнал про поганий дренаж. Узимку така вода може замерзати, руйнуючи кореневу систему. Тому восени треба перевірити, як стікає волога, і за потреби зробити невеликі канавки для її відведення. Іноді достатньо просто вирівняти землю, щоб вода не затримувалася. А тепер про добрива. Здавалося б, логічно підживити дерево перед зимою, але це велика помилка. Будь-яке удобрення восени стимулює ріст нових пагонів, а вони не встигають визріти до морозів і відмирають. Тож наприкінці сезону всі підживлення потрібно припинити. Найкраще залишити цю справу на весну, коли рослини знову почнуть активно рости. З настанням холодів з'являється ще один ворог – гризуни. Узимку вони активно шукають їжу і нерідко добираються до кори молодих дерев. Особливо це стосується мишей, полівок і кролів. Щоб уберегти дерева, варто встановити спеціальні захисні екрани або сітки навколо стовбура. Вони повинні бути міцними і щільно прилягати до землі. Добре, якщо нижня частина буде заглиблена хоча б на 25 см у ґрунт. Це не дасть шкідникам підкопатися. Верхня частина має виступати не менше, ніж на пів метра, щоб навіть найспритніший гризун не дістався до кори. Якщо у вашій місцевості водяться більші тварини – зайці, олені чи дикі кабани, варто подумати про огорожу. Не обов'язково будувати капітальний паркан, іноді досить натягнути тимчасову сітку або рибальську волосінь між кілками. Головне – створити бар'єр, який зіб'є тварин з пантелику і не дозволить їм дістатися до дерев. Допомогти можуть і відлякувальні засоби. Їх сьогодні чимало: спреї з перцевим екстрактом, настої часнику, спеціальні біопрепарати. Обробляти ними треба гілки й стовбури, але пам'ятайте, дощ і танення снігу змивають ці речовини, тому обробку потрібно повторювати регулярно. Саме системність дає результат. Останній, але дуже важливий крок – це обрізка. Узагалі найкращий час для неї – кінець зими або рання весна, коли дерево ще спить. Проте восени варто уважно оглянути гілки. Якщо бачите поламані, підсохлі чи заражені, їх треба видалити негайно. Інакше хвороба може перейти на здорові частини. Не зловживайте обрізанням у пізню пору. Свіже зрізання стимулює утворення нових пагонів, а вони не переживуть морозів. Коли всі ці кроки виконані, ваш сад готовий до спокою. Зима для дерев – це відпочинок, період накопичення сил. А для нас, садівників, це час переглянути зроблене, запланувати нові посадки, підготувати інвентар. Пам'ятайте, турбота восени – це врожай навесні. Варто лише один раз побачити, як навесні прокидаються доглянуті дерева, вкриті білими квітами, щоб зрозуміти – кожна хвилина, проведена восени в саду, була немарною.
Тож не відкладайте. Утепліть свій сад, приберіть усе зайве, захистіть дерева від холоду й шкідників. І тоді весна зустріне вас ароматом здорового, квітучого саду, який віддячить сторицею за вашу турботу.